Ви знаєте такий факт, що в 96-му році клонували вівцю на ім'я Доллі?
Серйозно?
Реально. То ви думаєте, що в 25-му році ми не можемо клонувати такого бугая, як Тарас Цимбалюк?
Серйозно?
Та серйозно, клонували вівцю Доллі, чесно.
А до чого тут Цимбалюк?
А! Тарас Цимбалюк 2.0. Один в один, диви, який.
Це клон?
Це копія!
Ну він взагалі не подібний.
Це чорно-біла копія!
Ви що, прикалуєтеся з мене? Він не подібний.
О, що? А?
Ні! Він взагалі не схожий. Тарас Цимбалюк красивий, накачаний, високий, такий сексуальний, а це щось непонятне.